шостого червня у Житомирі провели благодійний концерт для психологічної підтримки ветеранів війни. Організаторами стали представники вірменської спільноти нашого міста.
До організації заходу долучилася в першу чергу вірменська община Житомирщини, безпосередньо сім'я Бадалян, також сім'я Князян, Асфальт Плюс, також Роланд Петросян і також Давід Тадевосян та Геворг Тадевосян.
Метою заходу було хоч на декілька годин розвантажити думки наших захисників і подарувати їм позитивні емоції. На сцені виступали гурти «По цимбалах», «Гарчіца», а також співак Віталій Каба.
Куди я, туди вітер, поросли у полі квіти, та куди тебе подіти, ти ще не одна, але вже не моя.
На концерт завітав і ветеран війни Татул Мартіросян. Чоловік народився у Вірменії та згодом переїхав до України. Він приєднався до лав Збройних сил ще до початку повномасштабного вторгнення і продовжив службу після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Ми були у Донецькому напрямку біля Авдіївки, Авдіївці. На жаль, так сталося, що я отримав поранення, контузії, каліцтво, ну, все разом, скажімо так. Та по ітогу став, ну, на сьогоднішній день вже ветераном війни, інвалідом другої групи.
Татул розповідає, він ніколи не шкодував про своє рішення захищати Україну. І додає, він би і зараз продовжив службу, якби була така змога.
Я зробив максимальний свій внесок в перемогу України. Та я дуже сподіваюся, що кожен українець, який наразі знаходиться в Україні, живе тут та, ну, вірить у цю нашу перемогу, також, ну, ні дня не буде жалітись, жалітись на те, що десь щось робиться не так.
Під час концерту проводили також благодійний аукціон, щоб зібрати кошти на Mavic три Pro для наших військових. Лоти були символічними.
Сьогодні будуть плити з бронежилету, які врятували життя нашим хлопцям. Вони були прострілені, які витримали кулю, і на них зробили розпис ікони.
Спільнота вірменів постійно долучається до підтримки наших воїнів, передають автівки захисникам, системно донатять на збори та влаштовують благодійні заходи. Едуард Подолян каже, наразі усім варто згуртуватися та разом працювати задля перемоги.
Цей захід зроблений в першу чергу для допомоги нашим військовослужбовцям, які саме боронять нашу країну, які захищають нас і дають нам можливість робити такі заходи зараз. Завдяки їм ми зараз можемо вільно жити, пересуватися, знаходимося в безпеці. І тому ці заходи мають стати прикладом для інших підприємців, для інших громадян України, які також хочуть допомагати не словом, а ділом.
Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал С К один.